Вони дійсно говорили, що вони захопили Україну по Дніпро, що Західна Україна принадлежить і Львів принадлежить Польщі, що там ходять уже злоті. І це дійсно було, і вони це дійсно говорили.
Коли це слухали, що ви, ну, я уявляю себе на вашому місці, коли абсолютно немає інформації від зовнішнього світу і приходять такі новини. Що ви думали, як ви їх сприймали?
Ну, ви знаєте, ну, зовсім не сприймав. Тобто я розумів, що це не може бути, це неправда. Тому що, да, ну, хоча ми розуміємо, що якщо постійно говорити на чорно-біле, то, може, і люди вірять, що це чорне становиться біле. Ну, я відразу ну, це було зрозуміло, що все це неправда. І я пам'ятаю, як ми просили в Донецьку просили щось, щоб почитати, вони приносили нам книги, а потім приносили газети місцеві, ну, свої. І ми їх читали. І я пам'ятаю, як хлопці не могли читати ці газети, їхні, плювалися: ну як це можна, ну як, ну що вони пишуть, ну ти... Ну там була чиста пропаганда.